Привіт, друзі! Вас вітає головний адміністратор каналу «Масштабні битви», і ми починаємо цикл серій історії про Київську Русь. І це перша частина. Ми назвали її «Воєнна справа давньої Русі». Майже щороку розкопки археологів приносять все нові і нові знахідки, серед яких зброя, захисні обладунки східних слов'ян 6 та 5 століття та русичів 9 і 12 століття. А саме це шаблі, наконечники, спиці стріл і рогатили, бойові сокири, келепи, булави, шоломи, кольчуги, панцирі тощо. Та марно сподіватися, що на підставі лише речових реліквій минущини пощастить скласти бодай загальне уявлення про військову справу на Русі, не кажучи вже про таку тонку річ, як воєнне полководницьке мистецтво. Археологічні знахідки можна порівняти лише театральну реквізитом, котрий встановлюють на сцені з метою відтворення обстановки спектаклів княжого палацу, селянської хати, міської площі та інше. Але сцена без акторів так і залишається мертвою. Оживити її, розпочати театральне дійство здатні лише люди. А дійових осіб над сцену історії можуть вивести тільки писемні джерела, але й вони, на жаль, нерівномірно висловлюють події за століттями. Візантійські хроніки, тамтешні історичні твори немовби вихоплюють з темряви раннє східнослов'янське суспільство лише піввікового проміжку часу, з середини VI до початку VII століття, і це не випадково, бо то була пора особливого сильного натиску східних слов'ян на північні окраїни імперії. Отож, не дивно, що там прагнули пізнати грізного ворога, розібратися стратегії, тактиці дій його військ та окремих його загонів. Але потім східні слов'яни майже безслідно зникають дві сторінок візантійських хронік історичних праць. Тепер науці відомо, чому так сталося. Їх відтіснили від дунайських рубежів імперії, а частково їх підкорили велелюдні орди кочовиків-аварів. 3 століття аж до славетного походу князя Аскольда на Царгород 860 року. Візантійські джерела не згадували про військову справу, і воєнне мистецтво Русі мовчали, і про це західні писемні пам'ятники, а власник історичних прав, тобто літописання у східних слов'ян, до початку XII століття не існувало. Але звідки сучасні історики знають, як воювали русичі у VI столітті, чого не можна сказати стосовно віків пізніше, VII і VIII століть, та повернемося до воєнного мистецтва східних слов'ян віри століття, їх візантійські письменники називали антами. Східнослов'янське суспільство VI століття і трьох пізніших віків залишалося ще родоплемінним, і, переживаючи час поступового розкладу, великий вчений Енгельс Фокер назвав цей заключний етап існування родоплемінної спільності, тобто добою військової демократії, якій притаманна участь усіх дорослих чоловіків у вирішенні чинних питань війни та миру, адже війна була тоді головним засобом розв'язання всіх проблем. Ось як, наприклад, знаменитий візантійський історик Прокопій Кесарійський пише про такі запальні збори у східних слов'ян, коли ця чутка поширювалася в народі, обійшла всіх, хто цього приводу зібралися, майже всі анти, вважаючи цю справу загальною.
В ті часи у східних слов'ян часто замінювалися племінні вожді, а в разі великого походу обирали осібного проводиря. Отож саме цим пояснюється побіжне зауваження грецького воєнного історика Маврикія, ніби антів немає ні ладу, ні керманичів. Утім, у іншому місті свого твору під назвою «Стратегікон» учений зазначає, що вони мають таки вождів, але не єдиного, а кількох зі свідчення інших візантійських письменників. Вірова століття виходить, що у східних слов'ян існувала і воєнна організація, і військова дисципліна, інакше їм було б не здолати вишколені і чудово на той час озброєні візантійські легіони, передові військові сили у тогочасній Європі. Слов'яни були надзвичайно численним народом. Усі візантійські автори сходилися на тому, що вони проживали на величезній території. Маврикій був переконаний, що здолати їх можна лише тоді, коли ці племена роз'єднані, оскільки у них багато князів, писав так розумний грек, і вони між собою не мають згоди, то корисно декого з них притягнути на свій біль, щоб вони не з'єдналися разом і не виступили під єдиним керівництвом. Здібні учні східні слов'яни швидко перейняли у візантійців те все найкраще, чим ті володіли у галузі військової справи і воєнного мистецтва. Хроніст Іон Ефеський, перебільшуючи військово відсталі антів у минулому, зауважує, що вони до зустрічі з греками билися начебто лише самими дротиками. Але насправді вони блискавично володіли зброєю останніх і навчилися воювати мечами і іншими предметами. Інший історик, Прокопій Кесарійський, згадував, що слов'яни йдуть у бій звичайним пішим строєм. Озброєні списами під захистом великих щитів, видатний тогочасний знавець військової справи Маврикій додає до цього, що анти вправно володіють короткими римськими мечами. А головне, вони ж не знали страху в бою і зневажають смерть, і це визнають всі інші візантійські сучасники, таке військо було у засновника Стального града Русі князя Кия.